одинадцятого грудня близько шостої ранку українські скаути доставили до Дніпра вифлеємський вогонь миру. Його везли з місця народження Ісуса Христа до Відня, потім до Києва, а звідти поїздами до двадцяти чотирьох вокзалів України. Таку акцію представники Укрзалізниці проводять втретє. Запалити свічку вифлеємським вогнем можна до двадцять п'ятого грудня на залізничному вокзалі Дніпро Головний. За словами організаторки Євгенії Васильєвої, це різдвяний символ любові, миру і добра.
Цей вогонь заплановано для того, щоб доставити тим, хто не може зараз святкувати там Різдво в своїх домівках. І взагалі це така приємна, добра традиція, така добра справа.
Я його передаю вже більше двадцяти років. Цей вогонь означає можливість в буквальному смислі зігріти тих, хто потребує теплом. Якщо у когось буде бажання запалити вогонь, ми можемо його запалити в крамниці десь, на площі, на вулиці.